Сьогодні перший раз з Русланою будемо куштувати такий делікатес — устриці. Ось так вона виглядає, це вже розкрита ракушка. Бачите? Свіженька. І її їдять ось так. Для цього треба взяти ось такий соус. Ну, це нам так розповідали. Полити сюди отак. Вона жива, бачите, вона трошки скорочується. І ще можна взяти лимончик і отак зверху трошки. Оп-оп. Єсть. Ну і тепер, як то кажуть, будьмо.
Ну, я відшкрябаю. Там казали, що можна відшкрябати.
Такий вкус моря, Водичка така.
Так.
Ти готова?
Я не знаю, чи я відшкрябала повністю. Ну, давай.
Ну, в магазині сказали, якщо виживемо, то через місяць прийдемо ще.
Будьмо.
Давай. Лишу для Руслани, їй дуже сподобалось. <laughs> Класний делікатес.
Воно дуже слизьке, дуже солене.
Ну, до нього треба привикнути, не кожному воно зразу дається. Але це чистий білок.
Ой, треба запити соком. Таке дуже слизьке, дуже. В роті таке. Ти їж давай.
<laughs>